За останні 2 тижні в селі Липецьке Подільський молодіжний центр організовував низку цікавих активностей та творчих заходів, залучаючи молодь до корисних ідей та ініціатив. Ми мали нагоду побувати на воркшопі "Реалізація ідей для молоді", який проводили тренерка Юлія Сорочан та психологиня Ганна Жовтяк.
Ми приїхали до Липецького ліцею з метою поцікавитися у молоді, що дійсно їх цікавить, тому що молодь змінюється, їхні захоплення, інтереси також змінюються, і ми не знаємо, можливо, щось би вони хотіли, але соромляться. Саме це була мета. І побачити, наскільки вони готові до змін, наскільки вони готові до того, що ми їм пропонуємо. У нас була така тепла, приємна зустріч, під час якої діти поділилися своїми захопленнями, своїми побажаннями, чого б вони хотіли. Дуже багато було цінних і цікавих порад, які в майбутньому ми зможемо втілити і реалізувати.
Для молоді підготували цікаві вправи та активності. Все почалося зі знайомства у нестандартній формі, що одразу створило дружню атмосферу серед молоді.
Я йду похід Микиту, в якого є матрас, іду з Рому, в якого є рушник, беру Ярослава з я.
Далі кожен мав можливість запропонувати свої ідеї, які могли б зацікавити молодь і зробити життя більш насиченим. Найкращі з цих ідей будуть втілені в майбутньому за підтримки Подільського молодіжного центру. Ганна Жовтяк провела для ліцеїстів унікальні психологічні вправи, які сприяли розвитку їхньої уяви та навичок саморефлексії. Одна з вправ полягала в уявленні себе в ролі електроприладу, прописуючи правила поводження в різних ситуаціях – вдома, в школі чи з друзями. Ця вправа допомогла учасникам краще зрозуміти свої сильні сторони, визначити обмеження та знайти внутрішні ресурси для досягнення поставлених цілей.
Зробила електроприлад, це колонка, тому що вона схожа на мене. Я дуже позитивна людина, дуже люблю веселитися. Найбільше мені сподобалася ця гра з капустою. Там передбачення дуже цікаві. Я дуже вдячна за цей конкурс. Дякуємо Лофт, що прийшли до нас, та приходьте ще.
Завдяки таким заходам молодь отримує можливість розвиватися, спілкуватися та реалізовувати свої креативні задуми. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.